Добрий день, еліта! Ви на каналі AllaboutG, а це моя постійно-непостійна рубрика «Справжні ігрові новини з ноткою русогнобії». І так як ви, мої дорогенькі, і так вже зачекалися на ці новини, я не буду далі тягнути, зразу до діла.
Доброго вечора, ми з України.
І почну я з найгучнішої новини минулого тижня. Sony оголосила дату релізу та назвала ціну нового шлема віртуальної реальності PlayStation V R два та одинадцять ігор для нього. А З С У оголосила, що вже утилізірують мокшанських мобіків, які ще вчора сиділи в своїх обісраних обіцяних болотах, а сьогодні вже удобряють і без того родючий чорнозем України. Нарешті відбувся анонс, на який усі так довго чекали. PlayStation V R два отримала дату релізу та ціну. І ціна насправді шокувала навіть мене, бо я навіть в найкращому сні не міг собі уявити, що ціна буде такою. Отож, базове видання потрапить на полиці магазинів вже двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року і обійдеться в п'ятсот п'ятдесят доларів. Зарядна станція буде продаватися окремо за ціною п'ятдесят доларів. Версія з ексклюзивом Horizon Call of the Mountain коштуватиме шістсот доларів. Предзамовлення відкриються вже п'ятнадцятого листопада. В той час, коли всі великі предсказателі і аналітики говорили, що ціна на нову гарнітуру віртуальної реальності від Sony буде починатися від шістсот п'ятдесяти доларів, да що уж там, да я і сам казав, що ціна, мабуть, буде шістсот п'ятдесят доларів або шістсот п'ятдесят євро, в залежності від регіона, не менше. Але Sony просто вийшла і роз'їбала всіх. Як З С У роз'їбали вторую армію міра. п'ятсот п'ятдесят баксів – це справжній подарунок за таку гарнітуру. Хоча ні, знаєте що, справжній подарунок – це розйобана русня в чорних пластикових пакетах. Але це ще не все. Sony оголосила одинадцять тайтлів у складі стартової лінійки PlayStation V R два. Ознайомитись з деталями PlayStation V R два можна в офіційному блозі PlayStation. Там же описані деталі кожної гри, анонсованої для гарнітури. Рекомендую вам почитати, там дуже багато цікавого. Ну і які ж новини без God of War? Ну і звісно мертвої русні. Sony випустила нове відео про створення God of War Ragnarok. Цей ролик присвячений третьому важливому аспекту God of War – зовнішньому вигляду героїв та монстрів. Сім хвилин співробітники Santa Monica Studio розповідають про своє ремесло і різні неочевидні для рядового геймера премудрості премудрого дизайну. Наприклад, про важливість силуету кожного окремо взятого персонажа. Нагадаю, що прем'єра God of War Ragnarok призначена на дев'яте листопада, а предзавантаження гри стартувало вже. Гра вийде на PlayStation чотири та PlayStation п'ять. Як виявилося, підараси є не тільки на Росії. Декілька уйобків, подібних тим, що мешкають на території фашистської підарасії, є по всьому світі. Хоча я не виключаю, що то родичі якихось кацапів. По-любому то родичі якихось кацапів. І от саме ці нелюди злили в інтернет проходження та скріншоти God of War Ragnarok. Як це часто буває у разі гучних релізів, магазини отримали фізичні копії Ragnarok за кілька тижнів до прем'єри.
Деякі з них вирішили не чекати і почали продавати диски. Підсумок очевидний: умільці вже встигли пройти фентезійний екшен та почали публікувати різні спойлери до нього. Тепер YouTube, Twitter та інші соціальні мережі вже ломляться від відео, що демонструють нову зброю, механіки, а також різні сегменти із середини і навіть фінал нової пригоди Кратоса та Атрея. Описувати кожен витік безглуздо, тому обмежуся попередженням. Якщо вам дорогий сюжет God of War Ragnarok, то тоді вирубіть вообще взагалі інтернет. Ну або краще знайдіть якогось кацапа і вирубіть його. А ще краще подзвоніть своїм родичам в Росію, подякуйте їм за злиту інформацію щодо розташування російської бронетехніки та покладіть слухавку. І з гарним настроєм ідіть дивіться справжні ігрові новини з ноткою русофобії. Ну а якщо вам понравилась моя порада, то підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски і нові відоси на каналі. І все буде Україна. Неймовірно, але факт. Мобілізований окупант горить так само добре, як і немобілізований. Ну а Hogwarts Legacy виявилася найочікуванішою грою у Steam. Ну а найочікуванішою подією всіх українців і україночок виявилося повне виздихання всієї русні їбаної по всьому світі. За кількістю додавань до списку бажаного Hogwarts Legacy обійшла багатообіцяючу The Day Before від якутської студії Fntastic, але ця гра вже навряд чи коли вийде, бо популяція якутів на Росії дуже стрімко зменшується. Дякую З С У за це. Продовжуємо. Hogwarts Legacy обійшла навіть космічний довгобуд Starfield від Bethesda Softworks. Реліз Hogwarts Legacy заплановано на десяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Гра вийде на П К, PlayStation та Xbox. Розробники вже розкрили системні вимоги тайтлу, а також поділилися подробицями про ексклюзивний квест для власників консолей від Sony. Минув лише тиждень з релізу, а Call of Duty Modern Warfare два побила всі рекорди серії з продажу. Так само, як мобілізований чмоня побив рекорд з потрапляння в полон. Після відправки в Україну руське чмо вже через півтори години опинилося в руках З С У. <laughs> Красавчик. Згідно зі звітами аналітиків з Barron's, нова частина стала найшвидшою за всю історію ігрової франшизи. Як кажуть звіти Barron's, за перші вихідні продажі Call of Duty Modern Warfare два принесли творцям близько шістсот мільйонів доларів. Чи варто говорити, що розробка тайтла окупилася і він почав приносити прибуток? Я думаю, ні. У PlayStation Store гра також показала найбільший запуск в історії, а в британському роздрібі продажі шутера перевищили на сорок два відсотки показники Call of Duty Vanguard. У Steam шутер взяв планку у двісті шістдесят три тисячі геймерів, що одночасно грають. Це величезні цифри, досягти яких виходить у одиниць. Ну і ще одна хороша новина про Call of Duty, стосується вона здебільшого власників консолі від Sony. З огляду на бурхливі антимонопольні розгляди з приводу злиття Microsoft та Activision Blizzard, Філ наобіцяю золоті гори, але ніхуя не зроблю Спенсер зробив гучну заяву. За його словами, ігри серії Call of Duty нікуди не подінуться з консолей конкурентів, поки ті існуватимуть. Таким чином, Sony втрачає головний аргумент у битві з Microsoft. Call of Duty у неї ніхто не забирає.
Втім, все це ніяк не завадить Xbox за бажанням випускати на своїх консолях розширені версії ігор, які включатимуть ексклюзивний контент, який відсутній на PlayStation, як це зараз відбувається з Xbox. Ну а зараз дуже сумна новина. Русня їбана лишилася ще однієї гри, а точніше, вона сама себе її лишила. Все в найкращих традиціях російських гавноїдів. Atomic Heart зникла з російського Steam. Користувачі на Росії та засіканому С Н Д більше не можуть замовити або навіть подивитися на нього в улюбленому магазині. Втім, панікувати не треба, все йде за планом, так само як за планом іде спеціальна воєнна операція, потерь нет. Розробники попереджали, що для жителів Р Ф і її прилеглих країн гра буде ексклюзивом V K Play. Блядь, ексклюзивом V K Play. Ви тільки послухайте. V K Play. Вона, блядь, буде ексклюзивом торрента. І це максимум її. Але, дорогі мої українці та україночки, я навіть з торрента не рекомендую качати вам цю гру, бо вона розроблена на криваві гроші їбучого Газпрому. Тому просто сидимо і радіємо, як гавноїди знову занурюють своє населення їбалом у гівно. Гра, яка входить в мій топ п'ять найочікуваніших ігор цього року, отримала новий трейлер. Реліз ковбойського екшену Evil West вже не за горами, і розробники зі студії Flying Wild Hog поспішають нагадати фанатам про свою гру. Для цього компанія випустила новий трейлер із ключовими особливостями тайтлу. Героєм Evil West стане Джесі Рентір, мисливець на нечисть. Разом із напарниками він розбиратиметься з живими мерцями та готуватиме нових фахівців. Гравці зустрінуть багато противників. Для їхнього вбивства будуть доступні кілька видів зброї з унікальними перками, а також особливо дерево прокачування героя. Реліз Evil West відбудеться двадцять другого листопада на П К, PlayStation чотири, PlayStation п'ять, Xbox One та Xbox Series X S. Ну а зараз трішки сумна новина. За квартал ігровий підрозділ Sony показав найбільше падіння по прибутку серед усіх продуктів компанії. Виручка збільшилася з чотирьох цілих трьох десятих мільярдів до чотирьох цілих дев'яти десятих мільярдів. А ось прибуток опустився з п'ятисот шістдесяти двох мільйонів до двохсот вісімдесяти шести мільйонів. Зниження пояснюється зростаючими витратами на розробку нових ігор та поглинання студій. Підписка PlayStation Plus теж почувається не дуже. Кількість передплатників знизилася на два мільйони з сорока семи до сорока п'яти мільйонів. Число щомісячних користувачів у PlayStation Network впало зі ста чотирьох мільйонів до ста двох мільйонів користувачів. Фінансовий директор Sony Хірокі Тітокі пояснив це тим, що люди почали проводити більше часу на вулиці. Це такі самі пояснення, як ото росіянцям пояснюють, чому вони з'їбали з Харкова та получають зараз пизди на Донеччині. Але які б фінансові проблеми не спіткали Sony, це все хуйня у порівнянні з тим, що чекає на Ерефію після перемоги України у війні. Ці нелюди там на тих болотах і так жили як скот, а після того, як Україна переможе, ну вони будуть жити Ну не придумали ще таку гидоту, з чим би можна було порівняти росіянців. А от коли придумають оту гидоту, з якою можна буде порівняти життя росіянців на болотах. А хоча стоп, вони і так вже там живуть, як ота невигадана херня, з якою їх можна буде порівнювати. Хе, ну це ж не може не радувати. Ну і наостанок приємна новина. Вчені довели, що відеоігри покращують пам'ять та уважність дітей. Вчені з США, ну звичайно, з США, ну не з Рашки ж. Спробували з'ясувати, як відеоігри здатні вплинути на пам'ять і уважність дітей. У дослідженні взяли участь дві тисячі осіб віком від дев'яти до десяти років. Діти були поділені на дві групи. Одна грає близько трьох годин на день, а інша не грає взагалі. Чому саме три години? Тому що загальна рекомендація говорить про те, що грати понад дві години шкідливо. Однак виявилося, що не зовсім. У дітей-геймерів було зафіксовано підвищену активність мозку в областях завдань, пов'язаних з увагою та пам'яттю. Їм було простіше запам'ятовувати обличчя людей, а також виділяти певні об'єкти на екрані. Немає жодних сумнівів, що подібні навички їхній мозок отримав у відеоіграх. Автори дослідження роблять висновок, що діти, які частіше грають у відеоігри, можуть мати досвід когнітивних тренувань з вимірними нейрокогнітивними ефектами. І роблять висновок, що грати набагато корисніше, ніж, наприклад, дивитися відео на Ютубі. Якщо це, звісно, не моє відео на Ютубі, бо якщо це моє відео на Ютубі, то воно таке саме корисне, як і гра у відеоігри. Ну що ж, це були самі цікаві ігрові новини минулого тижня. З вами був я, зі мною були ви. Слава Україні, слава З С У, Україна переможе. Зустрінемося за тиждень.